Так, доїхали до Буковля. Що там, Влад, в тебе? Сієнка, дивимося. З Луцька до Буковля плюс-мінус 400 кілометрів. Заправляв повний бак, це десь 60 літрів по 50 гривень, 3000 гривень. Що тут у нас зараз? А в нас зараз ще на 416 кілометрів ходу. На 416 кілометрів ходу. Дивимося в Ріван, електричка, що там в нього. Але у нас в ЖК Кутюр є двох- і трьохкімнатні квартирки під ЄСЛ. Так, що в тебе тут? Ріван показує нас 1%. О, бачите?
5 кілометрів. До повного зарядження.
На 5 кілометрів 1% електрика. 400 кілометрів проїхав. Будемо зараз рахувати. Якщо на Сієну я заправив на 3000 гривень, а ну на цьому ріванчику. Що там тебе, Максим?
Тут чуть більше.
А чого?
Ну, не знаю, може, акуратніше їхав.
Да, помаліше. 8%, а? Але є одно но. Ми можемо порахувати бензин на заправці, але ми не можемо порахувати, коли вдома до мене приїхали і воткнули дрота в електричку, і що, наскільки це грошей вони заправлені, а?
Ні, ну треба рахувати те, що на трасі.
Да.
17 або по 12 є.
Ну порахуй тоді, як швидко.
Біля 2000 гривень.
2000 гривень.
Середній.
Да, а у меня ще 400 назад вернуться за 3. То що виходить, бензин дешевше?
Ну, то у нас якщо по 12, то 1600, то одне на одне.
А якщо просто з хати, то ще дешевше.
А якщо вдома, то взагалі безплатно.
Сімейна фортеця будуємо.